Новини за 19 грудня. Вітаю! Сумська область, було 11 обстрілів, до 100 прильотів різних типів вибухових пристроїв. О 9 годині ранку Велика Писарівська громада до 10 мінометних прильотів. Об 11 годині село Кіндратівка, Хотінська громада, 15 артилерійських прильотів і село Водолаги, також Хотінська громада, 20 артилерійських прильотів. О 12 годині село Попівка, Краснопільська громада, БПЛА скинув кілька гранат вогів. І Краснопілля, околиці селища, 15 прильотів артилерії. Миропілля було 3 обстріли о 13 годині, Миропільська громада, околиці села Запсілля 15 прильотів артилерії, о 15 годині також околиці Запсілля міномет до 20 прильотів, о 16 годині селище Миропілля, околиці до 20 прильотів артилерії. І о 17 годині село Могриця, Юнаківська громада, 10 прильотів артилерії. Ну, як бачите, виходячи з кількості сьогоднішніх прильотів, спокійна пора у нас, яка була майже тиждень, мабуть, скінчилась. У росіян почались іспити на тому боці, тому найближчі дні, мабуть, буде ще гарячіше. Тому будьте обережні. По новинам України на сьогодні знищених ворогів 98 тисяч 820, до юбілею у 100 тисяч залишилось трохи більше тисячі орків. Таким чином, мабуть, через 2 дні це має трапитись, будемо юбілей святкувати. А також кругленькі цифри скоро будуть і по багатьом озброєнням. Скоро буде юбілей у танків 3 тисячі, БМП 6 тисяч, артилерійські системи 2 тисячі і автомобілі 5 тисяч одиниць. Ну, як бачимо, у ЗСУ для росіян свої подарунки на Миколайчика. Сили протиповітряної оборони України сьогодні збили 2 ворожих гелікоптера, Генштаб повідомив. Авіація завдала 12 ударів по районах зосередження і 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. І артилерія ЗСУ уразила склад боєприпасів, 2 пункти управління та 2 райони зосередження, а також станцію радіолокації і контрбатарейної боротьби «Зоопарк».
Противник протягом доби завдав одного ракетного удару, а також здійснив близько 10 обстрілів з РСЗВ. І вночі росіяни застосували одночасно 35 ударних БПЛА, які запускали з Ростовської області. З них до Києва долетіли 23 шахеди, а з цих 23 18 було знищено. 5, на жаль, вразили по столичній інфраструктурі та домам мешканців. Разом на 9 годину ранку було збито 30 БПЛА. ППО працювала у Черкаській, Полтавській, Миколаївській та Київських областях. Ну, виходячи з кількості запущених та збитих дронів, 85% ми збили дронів. І президент Зеленський заявив сьогодні, що Росія отримала ще 250 дронів «Камікадзе» «Шахед» від Ірану, і сьогодні нас атакували шахеди із цієї нової партії. По фронтам. Лінія фронту за добу без змін. Російська військова група «Вагнер» продовжує відігравати важливу роль у затяжних боях в районі Бахмута. Вчора, як ви пам'ятаєте, ми говорили про конфлікти між вагнерівцями та військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. А сьогодні власник ПВК «Вагнер» Пригожин звинуватив відкрито російську армію в тому, що вона не просувається вперед. Ну, хай гризуться, нам тільки краще від цього. І також Пригожин сьогодні звернувся до Держдуми з проханням зрівняти у правах завербованих до ПВК зеків та кадрових військовослужбовців. ЗСУ продовжує бої за контроль над Кінбурнською косою і по нашим обстрілам. Бердянськ, Токмак і Пологи, Запорізька область. Знищено в трьох цих містах склад БК, близько 15 одиниць військової техніки різного типу і понад 150 рашистів. Алчевськ, Луганська область, у окупантів спалахнув склад із пально-мастильними матеріалами, дуже велика пожежа. ЗСУ сьогодні вперше, повідомляють, випробували у бою нові британські ракети «Марлет» і вже збили ворожу ціль. Ця легка багатоцільова керована ракета «Марлет» на базі британського ПЗРК «Старстрік». Вона перебуває на озброєння тільки трьох країн – це Велика Британія, Індонезія і тепер Україна. І вже при першому ж пуску наші воїни збили російський безпілотник.
І 21 година вечора, Чонгар. У нас поступило повідомлення: займання великовантажного транспорту, відстань від Берислава, це Україна, перевищує 120 кілометрів до Чонгару, ну, що дає підстави припустити, що це далекобійні Himars вже працюють. При прильоті, кажуть фахівці, автомобіль просто розірвало. Заступник начальника ГУР Міністерства оборони України Вадим Скибицький для інтерв'ю для Більд видання визнав, що ЗСУ проводять спеціальні операції на території Росії. Він наголосив, що цілями стають виключно військові об'єкти. Цитую: «Це об'єкти Збройних сил Росії, з яких виконують удари по Україні, і тому чисті логістичні, у тому числі логістичні центри, командні пункти або гарнізони з великою кількістю солдатів». Місцеві повідомляють, що збільшилась кількість загарбників у населених пунктах Мелітопольського району, і окупанти почали залучати до участі в бойових діях колишніх українських поліцейських, які перейшли на бік ворога. У Маріуполі озброєні зеки втекли сьогодні з армії окупантів. У місті об'явлено перехват, розшукують дезертирів з числа завербованих в'язнів. Ну, це чергові дезертири зеки зі зброєю. Повідомляють, що вони зникли під час транспортування їх з Росії через Маріуполь до лінії фронту. Путін наказав видавати земельні ділянки, особливо відзначившимся у війні з Україною, у Підмосков'ї, Криму та Севастополі. Ну, зважаючи на велику кількість загиблих і могил росіян, які є на відео, на фотах, я так розумію, що багато з них вже встигли отримати заслужений шматок землі. У Мінську відбулася сьогодні зустріч президентів України, Росії та Білорусі. Також у ній прийняли участь Лавров і Шойгу. Для конспірації, поки вони летіли, в повітря були підняті одразу три однакові урядові борти, щоб не збили. А диктатори о 15-й годині почали зустріч. Шойгу в Мінську, є відео, був сумний і помітно кульгав. А також, до речі, з'ясувалося, що його показушний політ, який вчора показували відео на гелікоптері по лінії фронту, ну, айтішники вже зробили геолокацію цього політу, і висновок їх, що він літав не по лінії фронту, а був в північній частині Криму. Ну, така Подія. Лукашенко і Путін, вертаємось до їх зустрічі. Після зустрічі тет-а-тет вийшли на прес-конференцію, на якій підбили підсумки переговорів. Зокрема, сказали: Росія та Білорусь домовились продовжувати спільні військові навчання, а також разом займатимуться виробництвом нової військової техніки. Білоруські військові льотчики будуть навчені для керування літаками, на які встановлені ракети зі спеціальною бойовою частиною. Ну, мабуть, це ракети з ядерними боєголовками. Росія та Білорусь працюють над створенням єдиного ринку газу. Путін заявив, що посилиться поточна військова співпраця двох країн від спільних навчань єдиної системи ППО та інших параметрів єдиного оборонного простору, як він сказав. Лукашенко повідомив, що сьогодні в Білорусі поставлено на бойове чергування С-400 та «Іскандери», передані Росією. І Путін підсумував, що Росія не має зацікавленості когось поглинати. Ну, щось слабо віриться. Ну, підсумок цієї зустрічі можна зробити такий. В Мінську двоє божевільних диктаторів домовились проводити спільне навчання та створювати нові види озброєнь. По іншим новинам, Великобританія наступного року передасть Україні кілька сотень тисяч артилерійських боєприпасів на суму близько 286 мільйонів євро. Це четверть мільярда євро. Повідомив британський уряд у себе на сайті. Ну, до речі, Велика Британія вже є провідним європейським постачальником озброєнь до України, включаючи реактивні системи залпового вогню. І з лютого Лондон вже надав Україні понад 100 тисяч боєприпасів. Росія погрожує Греції через можливу передачу Україні ЗРК С-300, які базуються на острові Крит. А НАТО запропонувало в свою чергу Греції поставити ці С-300 до України і обміняти їх на Петріот. Ну, вони майже нові, вони єдиний раз робили пуски ще у 2020 році під час навчань НАТО. Нідерланди вже надали Україні військової допомоги загалом майже на 1 мільярд євро. Це повідомив міністр оборони Кайса Олонген, а потім уточнив на 987 мільйонів, ну, близько мільярду. Прем'єр Британії закликав ігнорувати заклики РФ про припинення вогню до виведення військ росіян з України. Ріші Сунак звернувся до лідерів країн-членів НАТО та заявив, що Альянс має надати більше військової допомоги Україні, включаючи додаткові системи ППО, артилерію та бронетехніку.
І така цитата: «Цю війну треба терміново закінчити, Україна має виграти цю війну». Це сказала президент Європарламенту Роберта Мецола. Вона закликала збільшити підтримку України, більше зброї для України, більше фінансової та гуманітарної допомоги, більше практичної солідарності та більше санкцій проти Росії. Це всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.